Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас сьогодні із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. В сьогоднішньому євангельському читанні апостол Лука розповідає про зцілення 10 прокажених. Переповідати цю історію – це означає замислитися, або який висновок зробити із почутого. А висновок напрошується один. Чи дякуємо ми завжди Богові за те, що Він робить для нас? Чи взагалі ми дякуємо людям, які поряд? Чи ми вміємо дякувати? І якщо ми дякуємо, чи щиро ми це робимо? Ця притча говорить про те, що один чоловік прийшов подякувати, а Господь запитує, а дев'ять де? Де дев'ять? Ті, які отримали те, що хотіли. Ми коли чогось досягаємо, чи бажаємо досягати, чи бажаємо досягнути, ми усердно до цього прагнемо, сконцентровуємо всі сили, весь наш розум. Дуже часто молимось, робимо добрі справи, пожертви. А коли досягнули мети, то думаємо, що ми це зробили самі. Ось настільки ми геніальні, що ми це зробили. Ми забуваємо про тих людей, які поряд нам допомагали словом, порадою, якоюсь дією. Ми забуваємо за Бога, який зводив нас тими людьми, сприяв вирішенню цих справ. І ми тоді думаємо, ось який я великий і сильний, скільки я всього зробив, як я багато можу. І ця людина думає, що все її підвладно. І те, що вона має, вона рахує себе власником і заводів, і пароходів.
Забуваючи, що Господь в іншій притчі говорив: безумець, в цю ніч заберу душу твою, кому це все залишиш? Кому це все залишиться, ті твої досягнення? Інколи думаємо, дітям, але скільки подивитися на сусідів, які трьохповерхові будинки побудували, і кімната для внуків, для дітей, для прислуги, для себе хороми. А живуть самі в кімнаті прислуги і ходять в протоптаних тапочках. А на цьому третьому поверсі, де більярд, ніколи не бувають. Раз в рік прибирають, бо на Різдво, може, хтось прийде. Оце звучить безумець. Цю ніч заберу все, що ти маєш, кому це все залишиш? Наскільки правильно треба відноситися до тих цінностей і до того всього, що ти маєш, а навіть коли хочеш щось мати, чи все воно тобі потрібне. Але чи вмієш дякувати? Бо коли дякуєш, то осмислюєш про зроблене. Дякуєш Богові за що в першу чергу? Що дав можливість виразити тобі твій талант. Твій талант будівника, господарника, майстра, будь-любої справи, яка увінчалася в тебе успіхом. Господь тобі сприяв, щоб ти це виразив для блага людей, якими тими благами ти сам будеш користуватися, і інші будуть користуватися твоїми благами. Але щоб це не були пусті досягнення. Ось досягнув, щось зробив для величі своєї гордині. Будь-що можна зробити так, щоб тільки возвеличити самого себе. В тому не возвеличується людина. Возвеличив сам себе. Сам собі придумав, сам себе возвеличив. І потім сидить і депресія. Ніхто не шанує, не кланяється, бо воно нікому не потрібне. Поставив пам'ятник своїй гордині. Ні від дітей подяка, ні від людей поваги. І сидиш, і депресія. Для чого жив? І чи треба було все це робити?
Ось бачите, скільки питань ми собі можемо поставити на основі однієї притчі. Тому кожна людина повинна проживати єдиний день, за який дякувати Богові. Дякую тобі, Боже, прожив сьогоднішній. Маю бажання прожити завтрашній. Маю бажання зробити. Благослови. І ось коли кожен день встаєш і просиш благословення на прожитий день, то і справи вдаються ті, які необхідні тобі, і які во славу Божу, і тобі в користь. А те, що не потрібне, воно не вдасться. І ти бачиш, лишнє, не треба було його. Тому і молитва наша повинна бути змістовна. Дай мені, Боже, не те, що я хочу, а те, що мені потрібно. Оте, що мені потрібно на сьогоднішній день. І ранком встаємо, Господи, благослови сьогоднішній день. А вечір прийшов, каюсь перед Богом за погане зроблене і дякую Богові за все, що зробив добре для людей. В першу чергу для людей. Бо Ісус Христос в Євангелії говорить: я прийшов не для того, щоб мені послужили. Я прийшов для того, щоб послужити в цьому світі. Тому і вас Господь, кожного із нас, благословляє ранком пробудитися не для того, щоб вам служили, а для того, щоб ми могли прислужитися ближнім в різних справах, по-різному це виявляючи. І тому проживаєш цей день, робиш щось для когось, для слави Божої, в першу чергу, для блага ближніх. І тому ми і називаємо себе рабами Божими і тими людьми, які служать Богові. І тому ті, хто служать, велику нагороду отримують, бо вони звершують службу. Для особливо почетних кажуть, слуги народу, ті, які повинні служити народу, не довліти над народом, а служити народові.
І ось ці речі не треба путати, не міняти їх місцями. Тому сьогоднішній день – це день, коли ми дякуємо Богові за все. Слідуюча неділя у нас буде спеціальне богослужіння, за яке ми подякуємо Богові за прожитий рік, за все, що відбулося в цьому році. І добре, і погане. Бо не було поганого, не оцінили б, що таке добре. Людина росте в порівняннях. Коли вона бачить перед собою зміни, може порівняти на основі цих порівнянь, вона бачить, що благо, а що не благо. І безслідно зробленої справи не буває. Що б ти не зробив, вона все одно залишається, ця справа, комусь потрібною. Вона все одно впливає на твій розум, на твоє серце і на твоє життя. Бо ти це виразив благом для людей. Якщо і безпосередньо нічого конкретного не зробив. Здається, за цілий день нічого не зробив. Но ти вже зробив, бо ти не зробив поганого. Ти вже зробив добре, бо ти не прилучився до зла. Не прилучився до поганого вчинку. Добре зробив? Добре. Стримався і переміг самого себе. Але, здається, нічого не робив. Як часто жінкам ставлять в укор. Що ти вдома робиш? І вона думає, дійсно, нічого ж не зробила. На цілий день зварила їсти, поїла, помила посуду, знов зварила їсти, знов помила посуду. Вроді нічого й не робила. Ну як не робила? Було благо, їсти ж готовила. А для цього потрібен час. По хаті походила з пилососом, поприбирала. Вроді нічого не зробила. Так, не була на Майдані на революції. Но в хаті прибрала. Благо зробила? Благо. Хата чиста? Чиста. Здорові ті будуть, хто живе в хаті. Бо вони живуть в чистоті, в гігієні. А здається, великого нічого не зробила. Тому і дрібний крок є великий, бо мале вміщається в великому, а велике в малому. Любий крок, який ти зробив, він зроблений во благо. А якщо ти зробив його з думкою прославити Бога, во славу Божу, то цей крок записується на небеса. Бо ти це робив із бажанням виразити себе, з бажанням прославити Бога, з бажанням прожити благочестиво кожний день.
Здається, сьогодні можна порівнювати. От раніше християни були більш самовіддані, страждали за Христа. Їх тисячами мучили, вбивали. Ось тоді було справжнє християнство. Ми інколи читаємо книжки і думаємо, що тоді було велике християнство, а сьогодні нікого не мучать. Неправда це. Не буває випробувань в різні віки різних. Вони у всі віки одинакові. Для кожного народу своє випробування і труднощі у всіх вага одинакова. Тільки тоді в одному виражалося, сьогодні в іншому. Можна ж постраждати сьогодні за Христа? Можна. В тому числі й на Україні. Здається, в віруючій православній державі. А можна отримувати утиски від безбожників, які в один день свічки ставлять в храмі, а в другий день гоніння влаштовують. І це є. Є в цьому світі і вбивають заради Христа. Нічого не змінилося в цьому світі. Все є одне і те ж, що 2000 років тому назад, що і сьогодні. Тому і Євангеліє для нас є основою нашого життя і повинно бути основою нашого життя. І ті приклади і притчі, які є, вони актуальні на сьогоднішній день. Тому я закликаю усіх нас, слухаючи Священне Писання, класти його, як Пресвята Богородиця, кожне слово, яке виходило із уст Спасителя, вона клала на серце своє. І так і нам класти на серце своє. Радіти кожному прожитому дню, просити у нього, у Бога благословення на цей день і дякувати за те, що той день прожив. Дякувати словами, дякувати в молитвах. Адже сьомий день – це тоді, коли ти прийшов і подякував Богові за всі 6 днів, в яких ти трудився, для того, щоб свої житейські справи вирішити. І пам'ятати, голий в цей світ ти прийшов і голий з нього підеш. Нічого з собою не забереш. А для тих, хто сумнівається в тому, згадайте Олександра Македонського, якого ми дуже часто пригадуємо. Пам'ятаєте, як його поховали?
Чи не пам'ятаєте? Долонями доверху. Казав, поховайте мене, але долоні доверху. Питали, чому? Ну, щоб всі бачили, що я з собою нічого не забрав. З собою забираємо тільки добрі і погані справи на той світ. А все остальне залишаємо тут. Тому треба пам'ятати, що ми в цьому світі все орендуємо. Тільки в якийсь термін і на якихось умовах. Але дякувати Богові за все, що Він дає нам. За день прожитий, за здоров'я, за достаток. І що ми не є байдужими, не є теплохладними, а є гарячими в своєму ставленні навіть до життя. Я дякую вам, що ви не є байдужими, в тому числі до того, що відбувається в Україні. Не байдужі, мінімум розмовляєте, а хтось активно проявляє свою позицію. Це правильно. Це правильно, тому що ми нікому не бажаємо зла. Ми відстоюємо своє. І так належить відстоювати своє. Бо будеш мовчати, будеш потурати злу. Будеш потурати зло, і воно буде розвиватися. Бактерія розвивається в сприятливому середовищі, гнилосна у відповідному. І якщо ти не працюєш і не очищаєшся, нічого не робиш для того, щоб оздоровитися, то буде розвиватися. І от ваша небайдужість – це, власне, процес оздоровлення нашого українського суспільства. Процес оздоровлення. І дехто каже, який толк з того, що ми їздили і ходили? Всі при посадах, нічого не змінилося. Кажем так, кажем, неправда. Змінилися ви самі. Бо до цього часу вам було байдуже, що відбувається. А в той момент ви вийшли і сказали, ні, неправді. Так сказали. Змінилися самі. Змінилися. Так от, якщо хочете, щоб змінилося все навколо вас, змініться спочатку самі. Як казав Саровський, спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Змінися сам, і біля тебе все зміниться. І побачите, що ці зміни будуть на добре, тому що ми прагли стояти на правді, боротися за добро, не несли зла, ненависті і негативу. І перемога буде за нами. А дорога наша правильна, і ми нею правильно йдемо, тому що наша дорога до Бога, духовна наша дорога до Бога, а земна наша дорога в Європу. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і бути далі такими ж ревнісними. І дякувати за все, що нам дає Бог. Дякуємо Богу і за радість, і за скорботу, бо все це для нашого з вами спасіння. Слава Ісусу Христу!